Відео відгук по роботі, по співпраці з компанією AGRONIX. Звернувся за послугою внесення гербіцидів агродроном. Працювали хлопці на п'ятірочку по п'ятибальній системі, вносили гербіцид по міскантусу. Така нова культура, міскантус гігантський. Не знали, як воно спрацює, тому що це перший раз. Перший раз в Україні, досвіду ні в кого не було, крім вас.
Крім нас.
Так, тобто компанія AGRONIX, хлопці відпрацювали все чудово.
Даже без монтажа були пробіли, ми не літали тільки під лепом.
Да, не, не було. А, ну були, да, були там пробіли, без, під лепами не літав дрон.
Як вирішували? Не, нічого не вносили чи їздили?
Ну, ми їздили маленьким тракторцем, але це вже не то трішечки.
Чого?
Ну, тому що міжряддя ми трішечки підпалили, ось і культуру підпалили, і ну, там вже не змогли відрегулювати правильну кількість внесення.
А ми після дощу плюс-мінус вносили, да?
А ви вносили, ви, по-перше, ви вносили після дощу, буквально пройшло десь годинки три-чотири.
Агродрони, бачите?
Агродроном, да, після, і дуже, дуже було, воно так нормально забур'янене було, але спрацювали нормальний препарат, окре-, окрема подяка компанії Norest Agro і препарату Vision Neo.
Отак от, ми вносимо агродронами на всіх культурах. В цьому році у нас вже немає екзотики, гарбузи, кантус. Реально на гарбузах пацани працювали, кавуни, то, ну, баштани то вже давно.
Да?
Єдине, до чого я конкретно не добрався в мої руки, рис. Всі мої колеги, там, хто я знаю, там, е, ні, ні, ну тільки на півдні рисові чеки, а так з усім працювали.
Рис, ну, у мене сусідів нема, хто там рис. Угу.
Це реальний клієнт, от пан Олександр,
Ми будемо розширювати плантацію на наступний рік, ще на наступний рік, тобто кожного року десь на двадцять-п'ятдесят гектарів, то я вже, тобто є досвід внесення агродроном, це дешевше, це е, оперативніше і безпечно.
Алло Микола.
<laughs> Алло, Микола, виручай.
Знає, знаєш, який у мене прикол в цьому?
У мене ж так і було, алло, Микола, мені завтра треба, <laughs> питань нема.
У, у, у мене вже прикол, мені коли дзвонять люди, яких я знаю, там, наприклад, ну, ти, там, стара моя клієнтура по пестицидам, я просто кажу, алло, там, добрий день, там, Олег Петрович, уже виїжджаємо. Супер, я дуже дякую за відгук, ми реально старались.
Все. Я, я вам теж дякую, я задоволений. Дійсно, це
Я відправив хороших експертів, це правда, ну, люди з нальотом, з вже навчені і так далі.
буде у мене ще, да, у мене ще по осені буде е, такий фото-відеозвіт по моїй плантації.
Радий, що вийшло.
Ну, я буду для себе робити і там для інвесторів. І я тоді ще, я там добавлю вашу компанію, е, ну, партнер е, з допомогою там внесення засобів захисту. Ну і там всі ці картинки, відео, це все там буде. Так що я вам передам, ви можете там в себе.
Круто. Дуже дякую. Ми можемо тільки сказати, що дякую, що звертаєтесь.
Ну, <laughs> ну і вам дякую, що спрацювали. Дякую вам. <laughs> Что, ты на обед попал, кстати, и можно уже и пообедать.
Пішли обідати.